Наш український народ. Нехай через ту освячену воду сходить на нас Божа благодать. Нехай через цю йорданську воду споживаймо її, черпаймо її і обмиваймо, окроплюймо самі себе і наші домівки, і наші родини, щоби Боже благословення було з усіма нами. Цілюща вода є і має велику силу, найперше для всіх тих, хто старається практикувати духовне життя. Якщо ми прийдемо на другий рік в той самий час, то та вода має маленьку силу. А якщо ми прийдемо завтра і на наступну неділю, і кожної неділі, то вона має дуже велику силу. Тому, як хочемо бути здорові, то мусимо бути тими добрими, практикуючими, святими християнами. Хай Бог усіх вас благословить. Христос хрещається.
Сонце.